Як козаки та шведи з корупцією боролися? Зловживання владою було серйозною проблемою в Європі триста років тому. Це вплинуло й на долю України. Протягом тисяча сімсот дев'ятого по тисяча сімсот одинадцятий років у Європі відбулися події, які не були належним чином осмислені і з яких не було зроблено правильних висновків. Зокрема, хабар, який отримав турецький візир від царя Петра Першого, перешкодив остаточному розгрому московського війська та звільненню території України від загарбників. Нині московити в черговий раз окупували українські території, а корупція і різноманітні домовленості поза правовим полем знову можуть неабияк зашкодити Україні. Корупція московитів і узурпація влади. Московія завжди була втіленням корупції, відсталою територією у порівнянні з європейськими країнами. Протягом трьохсот років московити виплачували щорічну данину Золотій Орді. Жадібні чиновники постійно розкрадали державне майно і не знали, як правильно організувати роботу адміністративного апарату. Монархи прагнули запозичувати норми права інших країн і навіть закликали іноземців на службу, але марно. В тисяча сімсотому році, згідно з умовами мирних угод, які були укладені під час Карловицького конгресу між Австрією, Венецією, Річчю Посполитою, Московським царством і Османською імперією, Московію звільнили від сплати данини васалові турецького султана Кримському хану. Петро Перший ліквідував патріархат, узурпувавши духовну та світську владу в країні. Він оголосив себе хрестоносцем і почав звільняти території, на яких нібито страждали від утисків православні віряни. В реальності він просто намагався легімітизувати своє прагнення захопити території вздовж Балтійського і Чорного морів і перетворити азіатську Московію на європейську Російську імперію. Розподіл влади і антикорупційна програма України тисяча сімсот десятого року. Очільники Гетьманщини та її військово-політична еліта впродовж другої половини сімнадцятого початку вісімнадцятого століття не могли не розуміти, що концепція влади в одних руках призводить до виникнення корупції в державі. Тому вони в міру можливостей та власних уявлень намагалися боротися з цим явищем. Недарма в козацько-гетьманській державі існувала демократична система виборів і прагнення до досягнення рівних прав для козаків. Система управління передбачала чіткий розподіл функцій між гетьманом, генеральним урядом, полковими та сотенними адміністраціями. Аналогічна система зі щорічними звітами існувала й на Запоріжжі. Будь-яке порушення зобов'язань тягнуло за собою покарання. Восени тисяча сімсот восьмого року події Великої Північної війни було перенесено на територію Гетьманщини. Це змусило гетьмана Івана Мазепу зустрітися зі шведським королем Карлом дванадцятим і укласти попередній договір, який дозволив би українцям спробувати вирватися з-під московського ярма. Карл дванадцятий став протектором України і проголосив свою готовність допомогти козакам вибороти незалежність. У червні тисяча сімсот дев'ятого року відбулася Полтавська битва між армією Карла дванадцятого гетьмана Івана Мазепи і Костя Гордієнко з одного боку і армією Петра Першого з іншого. Цього разу Московія перемогла. Захоплених у полон шведських вояків було відправлено на заслання до Сибіру. Декого з полонених залучили до виконання адміністративних функцій у різних містах, оскільки рівень освіти та доброчесності московських чиновників царя не задовільняв. Карл дванадцятий з урятованою частиною війська, гетьман Іван Мазепа з вірними йому підрозділами та певна кількість запорожців були змушені відступити за Дніпро і згодом дістатися до османських володінь під Бендерську фортецю. Наприкінці вересня тисяча сімсот дев'ятого року Мазепа помер. Після його смерті і перерозподілу майна серед старшин та запорожців Виникла потреба обговорити і юридично закріпити умови подальшого існування та ймовірного суспільного розвитку в нових умовах. Цей процес завершився у квітні тисяча сімсот десятого року, коли було ухвалено положення першої української конституції. Її автори на чолі з Пилипом Орликом, поміж іншого, закріпили розподіл влади в Україні на три незалежні гілки – законодавчу, виконавчу та судову, а також затвердили першу антикорупційну програму. В шостому розділі цього документу йшлося про засудження узурпації державної влади деякими гетьманами. А в десятій конституції, зокрема, зазначалося, щоб гетьман не заводився жодними, хоч і найбільшими датками та респектами, нікому за корупції полковничих урядів та інших військових та інших посполитих начальств не давав. Відповідні вимоги висувалися і до полковників. Теж таки право мають і полковники зберігати й не постановляти без вільного вибору цілої сотні сотників та інших урядовників через корупції та будь-які інші респекти. Не повинні також через своє приватне урядження їх від урядів відставляти. Діяльність генерального уряду передбачала антикорупційну та етичну складову. Згідно з положеннями розділу десятого, гетьман мав виконувати загальний антикорупційний контроль, звільнення України від окупантів і хабарів московитів. Конституція Пилипа Орлика визначала права і обов'язки представників усіх станів у разі відвоювання українських земель у Московського царства і Речі Посполитої. Проводилася активна підготовка до звільнення окупованих територій. Карл дванадцятий, як протектор України, підтвердив асекураційним дипломом вибори гетьмана Пилипа Орлика й ухвалення Конституції. У листі до запорожців в вигляді урочистої грамоти від п'ятнадцятого травня тисяча сімсот десятого року він урочисто пообіцяв не завершувати священну війну проти ворогів України, допоки всі права, свободи, цілісність та блага України не будуть повністю відновлені після сподіваної перемоги над Московською державою. Посли еміграційного уряду Пилипа Орлика підписали Кайрийський договір для вічної дружби з Кримським ханством. Метою договору було звільнення окупованих територій. восьмого листопада тисяча сімсот десятого року Османська імперія оголосила війну Московському царству. Похід Пилипа Орлика у січні і березні тисяча сімсот одинадцятого року на правобережжя виявився невдалим. Петро Перший рухався назустріч турецькому війську українськими теренами, руйнуючи все на своєму шляху і катуючи місцевих мешканців. За його наказом десятки тисяч людей були примусово переселені на лівобережну Україну. восьмого-дев'ятого липня тисяча сімсот одинадцятого року відбулася вирішальна битва біля річки Прут. Армія московитів опинилася в оточенні турків, татар, козаків і поляків. Петро Перший тричі благав про капітуляцію. Його прохання ігнорували до тих пір, поки він не відправив своїх послів до великого візира з величезним хабарем. За свідченням одних джерел, він передавав всі цінні речі зі свого табору, які перевезли на декількох возах, щоб узгодити умови миру. Розділ Держархіву Швеції, Англіка, том двісті чотирнадцять. Листи канцлера Швеції Генріха фон Мюллерна до дипломата Карла Юленборга, звіт екстраординарного посланця Швеції у Константинополі Томаса Функа. За іншими відомостями, московський цар заплатив хабар у розмірі ста тисяч дукатів. Дипломатичне листування Польщі, том сто тридцять один, донесення екстраординарного посланця Георга Вакслагера. До того ж, московитів змусили повернутися до виплати щорічної данини кримському хану – сорок тисяч дукатів на рік. Московити мали вирішувати всі свої питання з турками виключно через нього. Їм більше не дозволялося мати свого посла у Константинополі. Взагалі-то великий візир не мав повноважень домовлятися про умови миру з московитами і в такий спосіб руйнувати плани султана Османської імперії.
Шведського короля Карла дванадцятого, польського короля Станіслава Лещинського і гетьмана Пилипа Орлика. Україну мали звільнити від окупації ще в тисяча сімсот одинадцятому році. Однак саме цей хабар і корупція чиновників Османської імперії стали на заваді звільнення України. В переписах копіях листів посла Великої Британії у Константинополі сера Роберта Соттона ми можемо прочитати про численні вимоги московитів видати їм українського гетьмана і козаків, які Карл дванадцятий рішуче відхиляв. Наприклад, в донесенні від тринадцятого травня тисяча сімсот десятого року Роберт Саттон писав про прийом у Капиджі Баші, який влаштували для Карла дванадцятого. Йому запропонували цінні подарунки: тридцять коней, рідкісні меблі, прикрашені алмазами і самоцвітами, а також гроші шість тисяч дукатів і чотири тисячі дукатів іншим офіцерам за умови, якщо Карл дванадцятий погодиться видати візиру козаків, які приїхали разом з ним на підконтрольні турками терени, щоб згодом передати їх московитам. Шведський король відмовився це зробити. Жодні аргументи візира не переконали його змінити думку і прийняти коштовні подарунки. Він навіть письмово пояснив причину такої відмови. Візир образився на шведського короля, бо той використав дуже зневажливу мову по відношенню до нього. Створення інституту найвищого омбудсмена короля для контролю держслужбовців. З початку Великої північної війни король Карл дванадцятий керував Швецією дистанційно. Радники, які залишилися у Стокгольмі, не мали повноважень вирішувати, які приймати рішення, які стосувалися зовнішньої політики країни. Ці повноваження мав сам король та ті його помічники, які протягом п'ятнадцяти років подорожували разом з ним. Одним з них був канцлер Швеції Генріх фон Мюллерн. Після смерті Івана Мазепи фон Мюллерн брав участь у роботі так званої Бендерської комісії, яка мала вирішити долю спадщини гетьмана. Члени цієї комісії мали судові повноваження. В інструкції Карла дванадцятого Станіславу Понятовському, Генріху Густаву фон Мюллерну та Стенію Клінгеншені у справі війська Запорозького проти Станіслава Андрія Войнаровського від десятого листопада тисяча сімсот дев'ятого року Карл дванадцятий зазначив таке: «Надалі ми, в силу поточних обставин, призначили наших комісарів, славних, знатних та шляхетних Понятовського, генерала або верховного командувача артилерії Великого князівства Литовського, керівника штабу кавалерії, найвельможнішого короля польського, а рівним чином Генріха Густава фон Мюллерна, наш статс-секретаря Стенія Клінгеншену, нашого камергера з наданням мандату, що прочитавши уважно акти, що проголошувалися сторонами до сьогодні, та докладно розібравши, що з того самого предмету вони, можливо, вважатимуть за потрібне додати до написаного усно під час судового розгляду, зазначені комісари надали нам достовірний звіт про всю справу і дійсні її обставини, засновуючись на якому ми зможемо ухвалити і проголосити рішення, яке з добрим резоном вбачатиметься найсправедливішим. Цей процес мав надзвичайно важливе значення для розвитку української правової думки. Чітке виокремлення публічно-правових відносин королівською канцелярією, яка посилилася і на позиції українських політичних сил, стало важливою передумовою водночас контекстом появи пактів і Конституції тисяча сімсот десятого року. Свого часу історик Омелян Пріцак надрукував коментарі гетьмана Пилипа Орлика до тексту Конституції. З них виходило, що гетьман під час роботи над цим текстом активно користувався книгами з бібліотеки канцлера Швеції фон Мюллерна і навіть обговорював з ним окремі положення документу. Текст Конституції, безумовно, детально проаналізував і Карл дванадцятий. Після Прутської битви в липні тисяча сімсот одинадцятого року, коли Карл дванадцятий дізнався про те, що великий візир, всупереч наказам султана, прийняв хабар від Петра І відпустив московитів, він страшенно розлютився і вимагав, щоб йому надали можливість очолити кілька підрозділів турецької армії, аби здійснити напад на московське військо. Йому відмовили. Про це можна прочитати в листі сера Роберта Саттона від десятого серпня тисяча сімсот одинадцятого року. Карл дванадцятий також вимагав, щоб султан Османської імперії примусив Петра Першого виконати надані обіцянки щодо визнання незалежності всієї України від Московії Речі Посполитої і звільнення її від армії московитів. Ця вимога була чітко сформульована у кількох документах. Одним з них є лист Карла дванадцятого до екстраординарного посланця Швеції у Константинополі Томаса Функа від чотирнадцятого вересня тисяча сімсот одинадцятого року. Однак ці обіцянки так і залишились невиконаними. Шведський король бачив, як хабарі і корупція руйнують майбутнє багатьох країн. Він мислив стратегічно і прагнув того, аби запобігти розповсюдженню цього явища в Швеції. двадцять шостого жовтня тисяча сімсот тринадцятого року, перебуваючи у замку Тимурташ, він підписав наказ для канцелярії про створення інституту найвищого омбудсмена короля для контролю за діяльністю суддів, військових і державних службовців, щоб вони постійно діяли виключно в межах закону. Першим найвищим омбудсменом було призначено канцлера Генріха фон Мюллерна, ту саму людину, яка надала Пилипу Орлику в користування свою бібліотеку і обговорювала з ним окремі статті Конституції тисяча сімсот десятого року, в тому числі і першу антикорупційну програму. Таким чином можемо припустити, що ідея боротьби з корупцією, відображена на сторінках Бендерської конституції тисяча сімсот десятого року, стала поштовхом для створення посади омбудсмена у Швеції і вплинула позитивним чином на міжнародну боротьбу з корупцією у всьому світі ще на початку вісімнадцятого століття. Адже після запровадження цієї посади у Шведському королівстві подібну практику перейняли майже сто країн світу. У шведському законодавстві вона остаточно закріпилася в тисяча вісімсот дев'ятому році. У Фінляндії вона виникла в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, одразу після проголошення незалежності цієї країни від Росії. Першою країною поза межами Скандинавії, яка запровадила інститут омбудсмена, стала Нова Зеландія, тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Водночас Османська імперія внаслідок корупції, чиновництва, яничарських бунтів і воєнних поразок розпалася після Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — вісімнадцятого років. Початком занепаду цієї держави, зокрема, можна вважати й той хабар, який турецький візир дістав від московитів.